Чергова готова позиція торгівельного обладнання після реставрації. Це БВ холодильна гірка, холодильний регал його ще називають, холодильний стелаж, Arneg італійського виробництва. Модель Arneg Banco Minor. Ось така холодильна гірка, середньотемпературна. Температура регулюється від 3 до 10 градусів Цельсія. Регулятор у нас знаходиться ось тут знизу, термостат. Це отвір для лотка. Сюди ставиться лоток для зливу. Гірка після реставрації, свіженька. Немає ржавчин, немає царапин, не бита. Ось така гарненька гірка. Довжина цієї гірки 1,90 м, висота 1,98 м, ширина бокової панелі 90 см, нижній подіум глибиною 62 см, плюс 4 полички, кожна із них глибиною 42 см. Довжина корисної виставки 1,80 м. Споживає 1570 Вт в годину. Сучасно розмальована, дінго, чорний колір і білий всередині. Білий колір, поличок, виставки задньої стінки, ну і рідні ось алюмінієві цінникотримачі. В повному комплекті, перевірена майстром-холодильщиком. Ось у нас є лейбочка. Так, ближче покажу. Повторно зараз перепроганяємо її. Єдине, що на ню немає у нас нічної шторки. Вона зазвичай ставиться для того, щоб на ніч її зачиняти, для того, щоб більш економно було зберігати продукти. Тобто по споживанню електроенергії було більш економно. На інших варіантах зразках у нас є шторки, там ще дві холодильні гірки двохметрові і одна метрова, всі шторками, а на цю, на жаль, не вистачило. Але застосовують її не всі. Обійдемо, покажемо. Чистенька, свіженька, гарна, повноцінно працююча гірка. І працює вона не шумно. Ззаді покажемо. Тут, можливо, трішки пилюкою припала. Вмикається вона просто, в 220 під'єднується, дві клавіші. Це клавіша на вімкнення-вимкнення компресора агрегата, інша клавіша на освітлення. Дуже гарний зразок вийшов.